Добрий день, дітки! А хто до нас сьогодні завітав? Наша знайома дівчинка Галинка. Вона пішла на прогулянку зі своєю лялькою, а за нею слідком прилетіли хто, дітки? Так, метелики. А хто ж такі метелики? Це комашки. Дітки, комах на світі дуже багато. Ось тільки-тільки пригріє сонечко, і вони з'являться. А яких ви вже знаєте? Це ось, дивіться, жучки такі сонечка, це й метелики. Метеликів так багато, і вони такі різні. Це і гусінь. Дітки, метелика ми згадали. Ось сонечка ми згадали. А яких же ще? Скоро потепліє, ви їх всіх побачите. Ось дивіться, це бабка. Ось така гарненька, з прозорими крильцями. А ось хто це? Бджілка медок несе. А ось це в нас трудівничок мурашка. Дітки, ще є оси, комарі, павучки і жуків скільки різних. Такий величезний світ комах. Дітки, скажіть, а чому комашок всіх я вам показувала лише на малюночках? Чому я не можу піти на подвір'я і показати ви, вам їх, як вони літають? Здогадались чому? Подумали? Здогадались чому? Так, бо хоч і весна, але ще дуже холодно. Давайте проведемо таке дослідження. Коли просинаються комашки? Подумайте, малята. Так, комашки просинаються лише коли потепліє зовсім. Вони повилазять з усіх щілиночок, полетять, з'явиться травичка, перша зелень. Ось тоді їх буде дуже багато. А скажіть, будь ласка, кого комашки всі бояться? Мабуть, що птахів, так, дітки.
Бо є дуже шкідливі комахи, ось їх всі пташки поїдають, а є корисні. Наприклад, сонечко та мурашка ніколи не стануть здобиччю пташок, вони корисні, і пташки їх навіть не їдять. А чого ж ще бояться комахи? Дітки, подумайте. Вони бояться сильного вітру, дощу. Подумайте, чому? Бо з вітром вони не можуть поладити, а дощ намочить їхні маленькі крильця, якщо це метелики, так? Вони ховаються від дощу і холодного вітру. Давайте з вами проведу, проведемо такий невеликий експеримент. Ми зробили із вати невеличку кульку. Хай це в нас буде мурашечка. Так. А ось це просто така пушиночка, це буде як метеличок легесенький. І зараз я буду дути. Дивіться, зараз я подую на мурашечку. Нічого собі і не летить. Мабуть, малий в мене вітер вийшов. А ось давайте. Ось, як сильно я, може, навіть і не сильно подула, але м, наш такий собі імпровізований метелик полетів. То що ж показав, дітки, наш експеримент? Що? Що вітру більше бояться метелики, бабки, так всі, у яких всі комашечки, в яких є крильця, бо вони від вітру летять, не можуть з ним справитись. А вже малесенькі такі, як жучки і мурашечки, не так його сильно бояться. Тож комашок на вулиці, звісно, вам показати не зможу. Але вітер так. Зараз я покажу вам невелике відео, відео, і ви подивитесь, чи є сьогодні на вулиці вітер, чи сильний він, а теж такий експеримент зможете самі потім зробити. Дітки, сьогодні прохолодна погода. А як сказати, є вітер сьогодні? Вітряна вона чи ні? Давайте подивимось уважно на верхівці дерев. Так, вони, ось дивіться, як, як вони реагують на вітер. Тобто сьогодні хоч і невеликий, але є вітер. Коли з'являться листочки, буде краще видно, бо вони ще й шумітимуть.
Дивіться, навіть гілля ялинки ось так реагує на вітрець, бачите? А скажіть ще мені таке, а де ж комахи живуть? Ми знаємо, що та пташки живуть в гніздах, там, жабка у водичці чи рибки, звірі в лісі, ми вже розбирали, які в них хатки. А які ж хатки у комашок? І чи потрібні їм великі хатинки? Бджілки живуть у вулику, їх багато там, вулики роблять їм люди. Різні жучки зариваються під кору дерев, їм там краще. У мурахи є мурашник, під землею вони виривають ходи такі. А ось метелик чи бабка, де вони ховаються? Вони, звісно, шукають собі гілочки та щілинки такі і ховаються там від вітру та дощу в кущах та в деревах. Зараз я покажу фото, як люди зробили хатинку для комах. Ось потепліє, вони там будуть збиратися і потім працювати, розлітатися по всім садочкам. Ну що, сподобалась, дітки, вам моя розповідь про комашок? Зовсім скоро потепліє, ми вже цього чекаємо. І ви їх побачите. Їх дуже-дуже багато. Світ комах такий казковий, такий величезний, такий цікавий. Спостерігайте, будьте мені розумничками. До побачення, малята.